Друзі, всім привіт! Як завжди, з вами Сергій, і ви на каналі Свідомий AI. І сьогодні у нас на огляді одна з найтрендовіших моделей, яка зараз заповнила всі соцмережі, і це Sora 2. Це фактично перша модель, яка реально конкурує з відеокамерами, а не просто імітує відео. Думаю, вже кожен з вас точно бачив відео цієї моделі. І фактично для новачків це доступна, проста та дуже зрозуміла модель. Тож сьогодні ми з вами навчимось покроково працювати з цією моделлю. Поекспериментуємо з промптами, дізнаємось, що вона не може, як прибрати водяний знак і випробуємо всі можливості Sora 2. В цілому все від того, як в неї зайти і мати доступ до моделі, оскільки зараз вона доступна тільки по запрошенням в США та Канаді, до написання складних сценарійних промптів для створення рекламних відеороликів. Так, а ще порівняємо її з моделлю Sora 2 Pro, яка призначена для більш професійного виконання відео з високою якістю, кращою стабільністю анімації та звуку, і також більше можливостей контролю над процесами генерації відео. Більше про Sora 2 Pro далі у відео. Що ж, почнемо з того, для кого ця модель може бути корисною. У мене немає конкретної відповіді, бо в цілому всі, хто називає себе контент-мейкерами, це для вас. Блогери, маркетологи, рекламні агенції, художники, дизайнери та і в цілому хоч студенти, хоч школяри. Це як із чатом GPT, а Sora – це і є модель від OpenAI, як і GPT. Тому як із чатом, так і з Sora можуть користуватись всі і кожен для абсолютно різних цілей. Почнемо з того, що багато платформ, які надають можливості генерації фото і відео, вже всередині своїх сервісів мають інтеграцію і доступ до роботи з Sora. Але так, треба мати підписку. І ви можете задатись питанням, а навіщо мені купувати десь підписку, якщо Sora і так безкоштовна? Ну, по-перше, якщо ви маєте доступ до підписки якогось сервісу, то ви будете мати можливість генерувати відео одразу без водяного знаку. А по-друге, вам не потрібно ніякі інвайт-коди та VPN для доступу. Просто бери і користуйся одразу. Але ми з вами розберемо сьогодні, як же не витрачати кошти і мати можливість генерувати відео і без проблем мати доступ до Sora 2. Тож, як зайти і що робити? Заходимо на sora.chatgpt.com, і перше, що ви побачите, це сторінку з повідомленням про те, що в даний момент Sora недоступна в вашій країні, і саме для цього нам потрібно увімкнути VPN. Для цього ви можете або поставити VPN всередині браузера, я, припустимо, користуюсь браузером Arc, який працює на основі Chrome, і тому все, що потрібно, увійти в інтернет-магазин Chrome і обрати VPN. Можете протестувати декілька, навіть в безкоштовних версіях, але треба зауважити, що майже кожен підтримує локацію США або Канади, тому обирайте зручний. Другий варіант, я, припустимо, користуюсь зовнішнім VPN, який стоїть не тільки в браузері. У мене це Proton VPN. Обираємо розташування Сполучені Штати, натискаємо з'єднання.
Тепер для браузера ми знаходимося в США. Повертаємось на сторінку Sora, і нам треба зареєструватись або увійти. Для користування нам не потрібно створювати якийсь окремий профіль на американських або канадських гео. Ми можемо використовувати свій профіль, який у нас вже є. Якщо обрати новий профіль і ви ще не користувались Sora, вона попросить ввести username, і далі ви отримаєте вікно, де нам пропонують або перейти на стару версію, або ввести код запрошення. І тут питання, де ж його взяти? У мене в Telegram-каналі я поділився кодом, по якому ви можете отримати доступ. І головне, код має обмеження лише в декілька юзерів, тому прошу кожного в коментарях ділитись кодом після реєстрації. Таким чином, кожен зможе отримати можливість отримати доступ до Sora. Тож, після перегляду переходьте в мій Telegram-канал за кодом, перше посилання в описі. І там, до речі, я ділюсь багато чим про AI та часто публікую безкоштовні промпти для різних моделей. Тому повертаємось, як тільки ввели код, ми увійшли. І ось перед нами головна сторінка Sora, де ми бачимо стрічку. Натискаючи на кожне відео, ми можемо ще й подивитися, який був використаний промпт. І тут я хочу зупинитись. Поки ви дивитесь на різні відео, я хочу проговорити, чим Sora 2 так унікальна і особлива, чим вона відрізняється від інших моделей. По-перше, в порівнянні з першою версією, це більш пропрацьована фізика, менше помилок, яких в цілому майже немає, особливо якщо казати про критичні. Sora 2 розуміє простір, робить відео реалістичними і кінематографічними. І в цілому Sora 2 розуміє тривимірність світу. Унікальність її в тому, що тепер ця модель будує сцени як режисер, хоч і в коротких роликах. Вона розуміє, яке має бути освітлення, рух камери, логіку тіла та достатньо реалістичну взаємодію об'єктів. І що є окремою перевагою, це узгодженість деталей. У багатьох моделей і зараз, і попередній версії Sora руки чи предмети могли змінюватись між кадрами. У Sora 2 цього майже немає. Вона зберігає консистентність персонажів, освітлення, навіть текстури. Так, ніби це відео з реальної камери. І ще Sora 2 також краще відчуває емоційний контекст сцени. Вона може відтворювати атмосферу, і це може бути чи тиша ранкового міста, чи драма під дощем, чи вибухова реклама з блискавками, абсолютно все, що вам забажається. Тепер ти задаєш не просто сюжет, а настрій, і модель втілює його як справжній режисер-постановник. Як я вже казав на початку, гадаю, це перша насправді модель, яка реально конкурує з відеокамерами, а не просто імітує якесь відео. Повертаючись до головної, в верхньому лівому кутку ми можемо відсортувати відображення для нас, наші підписки, топ-відео і останні. Зліва у нас є панель меню і навігація. Ми знаходимося на домашній сторінці. Наступне – це пошук, де ми можемо шукати користувачів і авторів, якщо ми шукаємо когось конкретно, друзів, знайомих або просто відомих авторів, які нам потрібні. Наступний розділ – це розділ з нотифікаціями.
де буде відображатись абсолютно все, що відбувалось і відбувається у вас в профілі. І останній розділ – це ваша сторінка, де і можна створювати власні відео і переглядати все, що було вже створено. Тож, переходимо до поля вводу промпту. У нас є звичайний інпут для вводу текстового промпту. Нижче, натискаючи на плюсик, ми можемо додати зображення товару або продукту. Важливо зауважити, фотографії людей Sora не дозволяє використовувати, тому якщо ви спробуєте завантажити фото і написати якийсь промпт, то вона вам одразу після генерації видасть помилку. Справа у нас є іконка налаштувань, де ми можемо обрати орієнтацію або портретну, як TikTok відео 9:16, або горизонтальну 16:9, і тривалість відео або 10 секунд, або 15. Давайте тестувати. Почну з головного. Як і з чатом GPT, тут ви можете писати промпт як англійською, так і українською, що для нас є перевагою. Почнемо з дуже простого і базового промпта, щоб подивитись, як в цілому модель нас розуміє і що вона буде генерувати, якщо писати промпт дуже прямо, примітивно і просто. Тож, це можна назвати підхід початківців. У мене є три промпта, і якраз таку кількість одночасно може генерувати Sora. Промпт номер 1. Дівчина йде по пляжу на заході сонця. Вітер дує в волосся, вона усміхається дуже гарно і спокійно. Вертикальне відображення. І ставимо 10 секунд. Промпт номер 2. Кіт сидить на підвіконні, п'є каву і дивиться у вікно на дощ. Камера повільно наближається, музика сумна. І промпт номер 3. Репортер стоїть біля супермаркету АТБ і говорить, що сьогодні знижки на банани. Люди забігають в магазин і штовхаються. Всі відео готові, давайте дивитись по черзі. Перше відео. Дивіться, промпт був считан дійсно ідеально. Все виконано рівно по тому, як ми й прописали. Це виглядає ну дуже наближено до реалістичності. Якщо дивитись це в телефоні і прибрати водяний знак, це можна було б легко сплутати з реальним відео. Звуковий супровід теж чудовий, але що дійсно сильно б'є по очах, то це якість відео. Це поки основний мінус, який можна виділити в Sora 2, і він буде повторюватись скрізь, тому в наступних відео не буду це зауважувати. Друге відео. Тут вже не так все ідеально, як ми прописали. Кіт не зовсім п'є каву, а скоріше робить вигляд, тому що це нереалістично і ми не прописували детально, як саме він мав би це робити. Чи це мав би бути мультяшний кіт, чи мав би тримати чашку в лапці, але в іншому все знов чітко, як ми прописали. Виглядає це дуже мило, і з музикою він теж вгадав.
Третє відео.
Сьогодні в супермаркеті АТБ стартували великі знижки на банани до мінус 30%. З 8 ранку біля дверей черга, а зараз, як бачите, люди просто біжать усередину.
Базово виконані всі умови нашого промпта на 100%. А що стосується деталей, як бачите, Sora навіть сама допрацювала сценарій і додала текст репортеру. Навіть логотип магазину виглядає достатньо впізнано, хоч і не в точності. Супер, давайте тепер спробуємо протестувати наступні декілька промптів вже більш пропрацьовані. Пропишемо більше умов та різних стилів зйомки, щоб подивитись, як модель буде поводитись в різних кінематографічних умовах. Від статичних до документальних сцен або екшн-шотів. А щоб не витрачати час, одразу буду вам показувати готові результати і промпти. До речі, якщо у вас будуть проблеми з написанням промптів, то вам може допомогти той самий ChatGPT. Просто задайте йому ідею, а далі вже він сам все зробить. Тож, перше відео.
Ваші документи.
Мені пофіг, я шпіц!
Документи, прошу.
Мені пофіг, я шпіц!
Так, я думаю, вже кожен бачив цей тренд з мопсами, але я вирішив зробити його з шпіцем. Що ж, це вийшло смішно, і тепер кожен з вас знає, що такі трендові відео робити дуже просто і швидко. Головне – це цікавий сюжет та ідея. Рухаємось далі. Друге відео. Так, ну екшн зйомка зі зміною кадрів теж дуже, я б сказав, круто вийшла. Є до чого докопатись, але це знов максимально наближено до реалістичного відео. І Sora круто впоралась зі зміною камер, ракурсів і якісно підібрала звуковий супровід вітру і динаміки. Третє відео. Тут я навіть багато коментувати не буду. Зараз схожі відоси набирають мільйони переглядів в Тіктоці, а зробити його дуже просто. До того ж, змінюючи промпт, можна змінювати і керувати всім – погодою, твариною, місцем, віком дитини. Загалом все, що прийде вам в голову, можна коригувати і робити потрібну вам сцену. Четверте відео.
Та ну, це що, жираф на байку? Ого, дивись, як летить! Нереально, просто космос, давай під газ.
Тренд на такі відоси теж можна часто зустріти в Тіктоці. Як на мене, це виглядає достатньо реалістично. Так, звісно, багато хто звик до озвучки, яка вже автоматично сприймається як штучний інтелект, але погодьтесь, що в порівнянні з минулими моделями рівень реалістичності, якість пропрацьовки фізики, руху камери, ну дійсно вражає. Це дуже крута робота, а що найбільш круто, то це те, що Sora прекрасно відчуває контекст і допрацьовує будь-яку ідею до сценарія, який додає живості та реалістичності. І останнє відео.
Та що можу, діти, головне, серце співає. Ой, яка ж радість бачити вас усіх. Слава Україні!
Героям слава!
Усміхайтеся, дітки, це наше світло.
Тут без слів. Знов це виглядає дуже реалістично, і промпт Sora зчитує ну дуже круто. Що цікаво, то озвучку Sora повністю сама вигадала і допрацювала. Так, ну що ж, а тепер давайте ускладнимо задачку і спробуємо, як Sora буде справлятись з сценарійними промптами, де є кілька сцен і де нам треба прорекламувати якийсь умовний продукт. У мене є три готових промпта, і я вам одразу буду показувати результати. Дивимось перше рекламне відео.
Це більше, ніж аромат. Це твоя душа, душа полонини.
Вау, ну це просто неймовірно. Кожна сцена вийшла дуже крутою, озвучка супер. І головне, що консистентність флакону парфумів зберіглась на кожній сцені. Навіть текстовий надпис ідеально чітко передався. І все як було прописано в промпті. Я вважаю, це просто неймовірний результат. Уявіть, як просто тепер можна робити рекламні ролики для продуктів, товарів та бізнесу. Давайте подивимось наступне відео. Скажу заздалегідь, мені захотілося для порівняння зробити рекламне відео не продукту, а бізнесу, а саме готелю. Подивимось, що з цього вийшло.
Твій спокій починається тут. Буковель. Дихай горами.
Ну що ж, і знов все дуже-дуже непогано. Я нагадаю, що ми це зробили з нуля за пару хвилин. Знов передається консистентність стилю від сцени до сцени. Sora нам ще й логотип сама вигадала. Так, можна помітити дуже дрібні спотворення в декількох місцях, але як же круто вона розуміє сценарій. І сама його допрацьовує і робить з цього комплексне відео. І що ж, останнє відео. Його я вирішив зробити про молодіжний український одяг. Дивимось.
Тут народжується стиль. Це не просто бренд, це рух. Український, молодий, твій.
Ну просто клас. Ну як же круто Sora працює з сценаріями, як чудово вона розуміє маркетингові фішки, комбінації з музикою, роботою з ракурсами, динамікою. Я вважаю, це просто топова робота моделі. Якби ще ми отримали якість у Full HD, то таке неможливо було б відрізнити від реального відео якогось бренду. Вона навіть і логотип тут теж нам вигадала. Є одна помилка в слогані наприкінці, але то вже такі дрібниці, що я і не буду на цьому акцентувати увагу.
Що ж, друзі, кожне відео, як на мене, виконане круто. Особливо для моделі, яка робить це за хвилини, а промпт пише нам ChatGPT. Так, звісно, є косячки, але як бачите, чим точніше ми прописуємо, тим більше точності в генераціях. А з іншого боку, там, де ми не надаємо точності, наприклад, в озвучці чи тематиці, Sora сама намагається зрозуміти контекст і вигадати доречний сценарій, що знову ж таки є для більшості користувачів великим-великим плюсом. А тепер найцікавіше, давайте протестуємо на прикладі парочки промптів, як впорається Sora 2 Pro і наскільки вона якісніша, як нам це описують. Оскільки вона доступна лише при підписці на GPT Pro за $200 в місяць, то я скористуюсь сервісом Freebeat, де є інтегрована модель Sora 2 Pro та й інші. До речі, Freebeat виявилось доволі зручним сервісом, особливо якщо ви любите музику або створюєте щось на її основі. Там є всі популярні аудіомоделі, генератори біту, відео і навіть візуальні ефекти. Усе в одному місці. Окремо по цьому сервісу підготую для вас невеличкий огляд, там є на що подивитись. Ну а якщо захочете спробувати, то за моїм посиланням в описі діє знижка 10% на будь-яку підписку. Перший приклад, давайте зробимо той самий рекламний ролик нашого українського брендованого одягу. Але промпт напишу англійською тут, в точності такий самий, як і був. Давайте подивимось.
This is where style is born. It's not just a brand, it's a movement. Ukrainian. Young. Yours.
А тепер давайте порівняємо.
Тут народжується стиль. Це не просто бренд, це рух. Український, молодий, твій.
This is where style is born. It's not just a brand, it's a movement. Ukrainian. Young. Yours.
Що ж, як на мене, якщо чесно, якоїсь прям кардинальної різниці немає. Так, якщо передивлюватись багато разів, то можливо починаєш бачити якісь невеличкі переваги у Pro-версії. Більш кінематографічно, є цікаві динамічні сцени, але це не настільки значна різниця, що казати, що воно того варто, принаймні на прикладі цього промпта. Так, картинка в Pro-версії вийшла цікавішою, більш стильною, живою. Якби я обирав, то потенційно обрав би Pro-версію. Але, до речі, Pro-версія трошки програла з вигаданим логотипом, хоч це і не принципово. А ось звичайній версії Sora, на що я звернув увагу, так це те, що скрізь логотип бренда однаковий. І це знов каже нам про те, що Sora вміє тримати консистентність. Це дуже круто. І так, я зробив відео в Pro-версії так само в якості 720, але відверто якість назвати кращою ну прям не можу.
Ну а зараз я підготував наступний промпт і хочу його зробити вже в 1080 і сподіваюсь, він нас більше здивує. Чомусь мені прийшла на думку ідея, якби це був би тізер до гри Stalker, версія Хрещатик. Тож давайте подивимось.
Київ пам'ятає. Виживання – це не гра. Це Київ.
Оце тепер я розумію рівень. Ви самі все бачили. Давайте подивимось ще раз на весь екран.
Київ пам'ятає. Виживання – це не гра. Це Київ.
Друзі, зверніть увагу на все. Якість, деталізація, озвучка, фізика рухів, ефекти. Це прям дуже потужно. Ну, дивлячись на такі результати, то можу сказати, що зрозуміло, чому воно того варте. В Pro-версії дійсно якість значно краща, та й все краще. Якщо Sora 2 звичайна більше про протестувати, погратись, зробити якісь кумедні відео, можливо, де-не-де зробити якийсь рекламний ролик, що особливо може бути цікаво для малого бізнесу, то ось Pro-версія – це дійсно професійна модель, яка не дарма дорого коштує. Бо при правильному підході це модель, яка може замінювати багато часів монтажу, графічних складних робіт і дає можливість хоч фільми знімати. І так, як ви могли помітити, на відео немає водяного знаку, що одразу є перевагою перед звичайною Sora 2. Ну а на завершення я обіцяв показати, як же робити відео без водяного знаку, а точніше, які є шляхи його прибрати. Переходимо на сервіс Topi Appers, нам навіть реєструватись не потрібно. Завантажуємо відео, чекаємо пару хвилин. І наше відео без водяного знаку готово. Так, не ідеально, але в будь-якому разі для умовного Тіктока або Інстаграму це може згодитись. Що ж, друзі, сьогодні ми з вами спробували всі можливості Sora 2. Тепер кожен з вас може робити самостійно будь-які трендові відео або рекламні в пару кліків. Нагадаю, якщо вам потрібен інвайт-код, переходьте до мого Telegram-каналу. І там я ділюсь також багато чим цікавим кожного дня. І новини, і безкоштовні промпти, та й безліч чого. Переходьте та підписуйтесь. Дякую кожному за перегляд. Обов'язково не забудь поставити лайк, якщо було цікаво та корисно. Це дуже надихає та допомагає каналу зростати, а мені надихатись далі. Дякую ще раз і до зустрічі у наступному відео.